Друзі, всім привіт! перше червня. Чому ми так довго не виходили і не показували вам нічого? А тому що ми не вкривали суничку. І дивимось на неї, як вона достигає без укриття і як вона перезимувала. Дивимось. Ультрарання Франческа. Дійсно, вона ультрарання достигає разом з флером. Заявлено, що твіст такий самий. Ні. Твіст ще не стигне. Дивіться, ну тут шпаки клюють. Вже сьогодні тут шпаки побували. Ось така ягода на Франчески. Її досить багато. Я не скажу, що її мало. Ну, якщо порівнювати, наприклад, з Олександрою. В Олександри ось такі вареники, але їх тут не дуже багато. Тут поруч росте Олександра. Давайте глянемо на Франческу. Ось така солодка ягода, вона дійсно солодка. Ми вже тут бігаємо, клюємо. Вже бачите, вже тут наші діти, наші шпаки пообкльовували. Вона така темненька, як флер. Дійсно солодка, без кислинки. Ось так виглядає ягода на Франческу. Олександра так гарна, дійсно дуже крупна ягода. Це все без підкормок. Ось така ягідка без підкормок в Олександри. Але ж дивіться, її тут не дуже багато. З одного рожка один квітконос. Ось така в неї ягода. Ось так виглядає Олександра. Хто дуже хотів Олександру, вона солодка. Вона солодка, вона дуже крупна, але її, ну, малувато. Ви самі бачите, що на одному квітконосі чотири ягідки. Тут те саме, один квітконос, чотири ягідки. Під час як Франческа по два-три квітконоси з одного рожка. Ягода не супер крупна, але вона гарна, соковита, солодка, дуже рання. Давайте подивимось на, на флер. Там уже всі подокльовували його. Фльор, фльор у нас без підкормок, вона дрібніша. Ну, не супер дрібна, але ж дивіться. І тут досить чимало ягід з квітконоса і багатенько квітконоса. Тобто, чому я не можу викинути фльор? Ви кажете, я викидаю багато сортів кожен рік. Так, це дійсно так.
А фльор, ну це, це красуня. Фльор тут уже всі ходять, клюють, обкльовують, ще багато зеленого, але вона почала стигнути. Разом з Франческою ми її вже тут пооб'їдали, де стигліша була з цього боку. Надя, Надя, мабуть, мабуть, все-таки Надя піде за російським кораблем. От не дуже вона мені подобається, вона врожайна, начебто крупненька. Трішки ми її залишили, але вона має ось такі ягоди. Вона хворіє. Так що Надя не вся, але, але. Надішка, мабуть, мабуть, піде подалі. Далі йдемо.